І ще одна. Сьогодні мене опять витягнули копати. Типа не поході, ну, конечно, слідов. Сейчас будемо. Я тут ще, кстати, ні разу не був. Будем питатись. Ладно, вперед. Пацани плюються, но сразу ось цвітний сигнал, якась бронзова хріновина. Но походіно, блядь. Походіно ужасно. Но находка цветна сразу есть. Метр от машины. Ну, пожалуйста. Ходим. Можна туди, туди піти. Будемо пробувати, ну пацани риються. І я тут, о, а там моя машина. То так як типу не знімав. Ну, вообще, конечно. Буду ходити, так дує, зараза, такі, що капець. Ну ладно. Вперед. І вже на виході нім полі знайдеш кілоти бараболі. Ну, пожалуйста, сліди, сліди, сліди. Якась непонятна хрень позеленівша. Цвітняк. Карман. Я не знаю, чи їх зацепить. Но у чайок сміх такий, як у Джокера. Поки що находки один мусор. Да. І чайки, які ржуть, як Джокер. Кований гвоздь. Такий загнутий. Ну, така находка собі. Так собі б'є з переливом. Красиво все, но понта маловато. Ідем дальше. Ну ти знаходок. Опять цвітняк, опять між слідами. Ну, правда, безпонтова якась хрень. Ну, таке ж. Такі поки що находки. Ще один супер огромний гвоздь. Якийсь, блін, він бронзовий чи який, пищав цвітним. Ну, короче, походіно, походіно, но цвітняки все одно зустрічаються. Надо ходити, може щось і буде. А так.
Перва монета. Маленький вроде бы як солід. О, вже Саня дереться. Короче, солід під верхом зацепив. Вроде як бронзовий. Потім почистю покажу. Ну, отак, середньовікова монета. Перша. Клас. Ще одна супер класна хрень. То ли пломба, то ли щось свинцове, то ли щось непонятне. В карман. Ямка і хрестик. Такий сигнал. Трошки закидувало, конечно, в чорне, але, пожалуйста. Есть. Вирилось. Хоча тут походено, тут потоптано, тут облазено. Фокус, як завжди, десь мене наябує, но нічого. Все у нас есть. Все у нас чітко. Находки есть, ходим дальше. Ще один непонятний гвоздь, не гвоздь якийсь. А, скоріше, що гвоздь кований. Ще одна така штучка, це після хрестика. Нормально, ложим. Ну тут просто не можу пропустити і не сняти. Гвоздяра, во, на ладошку який. У мене ладошка не сама маленька. Сигнал такий кований, гвоздь, здоровенний. М? Пожалуйста. Чим не находка? Непонятна хрень із розділу непонятної хрені. Це вже потім роздивлюсь, ну щось мені кажеться, що ну, не супер-пупер находка на мільярд. Ось така якась штука. Непонятненька. Там далеко город. Тут я. І треба знайти машину. <laughs> Романтика йоперсте. Ну, піду я, коротше. Може, ще щось зацеплю даже. І по путі до машини, хто б подумав, но монета царська. Що у нас там? Так. Одна копійка. Потім помию, покажу. Ну, це вже прикольно. Не ожидав тут знайти, но знайшов. Отак.
Ну і як всегда, по моїй, скажем так, не то, що даже традиції, но вивозю я мусор з полей, я викидаю в чермет. Все, колечко желізне, а пілікає иногда, зараза, як будто щось хороше. Пробка, пожалуйста, крашена пробка, половинка на цей раз. Тоже буде пілікати, як щось класне. Ще куча всякого говнеца, яке тоже пілікає як хороше, но, тем не менее, есть і хороші находки. А тепер до находок получше. Конечно, такий здоровенний гвоздяра кований, я вже його показував. М? Пожалуйста. Хорошо сигналив. Він закидувався, конечно, в желізо цей сигнал, но прикольний такий. Здоровий гвоздяра. Все поменше гвоздяра. Тоже вони якісь, чи тут, наверное, середньовікові скоріше. Вряд ли царські. Маленький гвоздик. Вушко цвітне, цвітний сигнал, що я забрав, тому що це мусор, конечно, но цвітняковий сигнал. Там було потоптано, і я забув сказати, там ще теж браття-камрадія ходили якісь, чотири чоловіка. Але вони йшли з аськами, пілікали. Щось теж вони накопали, вони жуті нагнали, натоптано, походіно, но після них пішли ще находки далі. Так, це в нас таке дробь, дробь, неизбежный цей. Потім десь ще одна там улетіла чи не улетіла. Опять гвоздь кований такий, який красиво сигналить. Потім це, скоріше всього, пломби разнообразных видов. Ну, нічого такого особого, свинець, тоже пломба. І боратинка. Я її потім помию, почистю, покажу. Це монета. Під верхом була. Нашлася класна штучка така. Прикольна, приятна. Очищу, покажу уже детальніше. Раз. Потім, там, де ходили наші брати з аськами, хрестик виліз, довольно тоже в такому состоянии, хорошенькому. Радує, приятний. Вушко, наверное, у нього відірвалося, через то він і відійшов. І одна копійка, тисяча якийсь восьмисотий, тоже почищу, покажу, в неї довольно должен бути приятний сохран. Так, поки що у мене все. Коли почистяться, будуть показані находки. Хрестик чистити, естественно, не знаю. Сфоткаю, потім зніму відео, покажу. Хорошо. Поки що так.
Пацієнтів погрузив в нашатирь. Ну, походу, ну, такі собі рядові, конечно, находки, но приятні. Почистю, приведу їх в чувство і покажу. Нашатирь, гаряча вода, зубна щетка бэушна, така вже потерпевша от <laughs> зубів і времени, сделали своє дело. Короче, одна копійка Е М тысяча восемьсот девятнадцатый. Ну, такое. Хрестик. Интересный. Кстати, интересный с надписью. Довольно непоганий. Такий, таких не находив, хоча форма довольно стандартна. І баратинка. З одної сторони орел польський, а з другої должен бути король. Ну, тут щось, чесно, король, наверное, от времени пострадав сильно. Но попробую ще серну мазь использовать, натерти їх. Обична така серна мазь, вона продається в любій аптеці за копійки. І тоді покажу, що получилось. Короче, отак получилось. Находки действительно рядові, но, тем не менее, приятні. Одна копійка тысяча восемьсот девятнадцать. Хрестик. С такой надписью. Кстати, не находив таких. І баратинка. Тут буде хреново видно і, конечно, но тем не менее. Все, у мене все. До следующих встреч. Пока.